Я зверну вашу увагу на цікавий злив, який відбувся напередодні. Мова йшла про оголошену інформацію Марко Рубіо європейським партнерам, де було чітко вказано, що спочатку Трамп хоче отримати повне погодження по мирному плану, і тільки потім він готовий обговорювати тему гарантій безпеки. І ще потрібно пам'ятати позицію абсолютно системну з боку нинішнього Вашингтона, що основу гарантій безпеки мають надавати європейці. Тобто ці дві проблеми, як на мене, вони створюють реальні перешкоди для реалізації ідей України. Але у нас немає іншого шляху. Тобто, якщо ми не отримаємо відповідних гарантій від Сполучених Штатів, те, що зараз буде все підписано, воно не буде мати якоїсь більшої вартості, ніж той же Будапештський меморандум, чи навіть, вибачте, безпекова угода, яка підписана Україною і Сполученими Штатами в минулому році, яка була розрахована на 10 років. І хто про неї зараз згадує? Ну, тобто, розумієте, ситуація може виникнути така, навіть якщо Трамп і пообіцяє нам мир, навіть він буде це там відстоювати в наступній комунікації з Путіним, але Трамп до січня 2029 року, а Путін, як мінімум, до 36-го. Тому і рахуйте, які нам потрібні гарантії безпеки.